По закладах освіти Тростянецької громади продовжують відкриватися класи безпеки. Нагадаємо, що клас безпеки – це всеукраїнський проект, який реалізує Міністерство освіти на виконання доручення прем'єр-міністра України щодо створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану. Тож, що робити під час виявлення вибухонебезпечних предметів, як поводитися у випадку пожежі, як надати людині першу домедичну допомогу, про це та інші важливі основи безпеки школярі третьої школи дізнаватимуться у цьому класі. Це новий освітній простір, створений з метою посилення профілактичної роботи з питань безпеки життєдіяльності дітей.
До облаштування цієї кімнати долучився весь педагогічний колектив. Також залучали ми і батьків, і дітей. Дякуємо всім за підтримку і допомогу. Я думаю, що в цьому напрямку наша робота продовжиться. Хотілося б відмітити те, що і до відкриття класу безпеки ми дуже тісно співпрацювали із Державною службою надзвичайних ситуацій. Вони до нас постійно приходили, постійно проводили роботу. А безпосередньо вже на сьогодні ми зможемо от саме в кімнаті, яка відповідає усім нормам, проводити такі заняття. Бо є плакати, є макети, є показати і розказати дітям і практично, і теоретично, що і як робити. І дуже приємно те, що у нас є дуже багато різних ігор. І, звичайно, що діти початкової ланки не просто лекційно, теоретично будуть, а все в практичному, у формі гри засвоювати навички безпечного життя.
Клас безпеки у третій школі відповідає всім рекомендаціям Міністерства освіти та науки України. У ньому облаштовано тематичні зони, які вчать дітей правильно поводитися в екстремальних ситуаціях. Зона мінної безпеки, пожежної, дорожньої, домедичної допомоги. Є зони безпеки життєдіяльності, перегляду відеоуроків та презентацій, психологічного розвантаження школярів.
Досить такий цікавий клас, де можна знайти е, і дізнатися чого нового, щоб жити більш безпечно і вміти запобігти е, або спасти навіть людину, життя людини.
Я вважаю, що в нас час актуальне це мінна безпека, тому що е, саме це може нам допомогти та нашим рідним е, в, е, запобігти всяких ситуацій небезпечних.
Мені подобається куточок з дорожнього руху. Зараз як весна, багато хто катається на велосипедах, самокатах, і це дуже актуально зараз.
Практична частина заходу, яку провели з учнями на шкільному подвір'ї рятувальники, була не менш цікавою. Школярі отримали корисні знання, які допоможуть впоратися з екстремальними умовами та ставитися відповідально до своєї безпеки.
Мені сьогодні дуже понравилося Як вони в- великими ножницями розрізали метал. Я спочатку думала, що це дуже ма- що це якісь маленькі ножниці. І мені ще дуже цікаво, як вони важать.
Мені сподобалося, як вони показували, як все там працює. Машина більш сподобалася та ножниці.
Мені, як ви приїхали, дуже сподобалося. Всі інструменти я попробував на тих ножницях, усе мені сподобалося. Е, Сфотографувався у, м- у е, автомобілі. Мені все дуже сподобалося. Рятувальники – це герої, вони допомагають людям під завалами, які під завал попали. Е, Так само, ну, все допомагають усе.
Безпека та захист життя і здоров'я набули особливого значення під час воєнного стану, а вивчення основних правил безпечної поведінки – це головне, що має знати на сьогодні кожен. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.